Доброго дня, малята! А ви знаєте, кожна дитина має право на сім'ю. Я пропоную вам пограти в дидактичну гру «Сiм'я». Ось послухайте загадку. Хто усіх нас захища, матінці допомага, з ним нічого не боюсь, здогадались, це татусь, вірно. Ніжна, лагідна і мила на цей світ нас народила. Я до неї пригорнуся, це ріднесенька матуся. Хитрі очі, дві косички, у веснянках ніс та щічки, непосида невеличка, називається сестричка. З ним ніколи не сварюся, іграшками поділюся, буду з ним дружити, грати, познайомтесь, це мій братик. Сивий, мудрий і поважний, заклопотаний, відважний, всього я в, душ... в житті навчусь, бо зі мною мій дідусь, вірно. Ніжна, лагідна, рідненька, як голубонька сивенька, нам би небо прихилила. Це бабуся наша мила. Зрозуміли, діти, що кожна дитина має право на велику сім'ю.